Трирічну Віталіну до лікарні привезли батьки. Мати дівчинки побачила, що дитина тримає в руках пакетик зі щурячою отрутою. Він був відкритий. Батьки зрозуміли, дитина у небезпеці. Розповісти журналістам, де зберігали отруту і чому дитина мала вільний доступ до небезпечної речовини, батьки категорично відмовилися. Як тебе звати?
Віталінка.
Віталінка? А скільки тобі рочків?
В лікарні я не буду на камеру говорити нічого.
Першу невідкладну допомогу дівчинці надали лікарі відділення інтенсивної терапії та анестезіології Чемеровецької центральної районної лікарні. Вони вчасно провели всі необхідні заходи.
Поступила дитинка, отруєння ядом крисина смерть. Це яд не є такий, щоб можна було безпечно його так відноситися. Промитий шлунок, введені антидоти відповідні для стабілізації стану. Проведена інфузійна терапія, та відповідно згідно вікових норм, все зроблено.
Завдяки злагодженим професійним діям медперсоналу та сучасному обладнанню реанімаційного відділення стан дитини вдалося стабілізувати. Медики кажуть, дівчинка була за крок до смерті.
Знали, яким ядом, тому що батьки зразу привезли упаковку, показали, що це таке. Це яд відомий нам, яка допомога тут також відома. Но за добу дві дитина могла б померти від кровотечі просто.
Наступний етап лікування у реанімаційному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Загрози життю дівчинки наразі немає. Проте до транспортування дитину ретельно підготували. Задля того, щоб у дорозі не сталося непередбаченого, маленьку пацієнтку супроводжує бригада лікарів, оснащена всіма необхідними препаратами та засобами.
Це беремо препарати, які нам необхідні в дорогу, можуть бути необхідні в дорозі для надання невідкладної допомоги. Що може стати необхідним в дорозі, якщо б стан дитини погіршився.
Усім батькам хочеться нагадати, що варто ретельніше ховати небезпечні предмети та хімічні засоби, аби не випробовувати долю власну і дітей. Т.Сивоконь, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».